З нечуваним розмахом завершився другий всеукраїнський фестиваль дитячих малюнків «Омріяна Україна очима дітей». Нагородження переможців відбулося 23 серпня з нагоди Дня прапора України на самому Майдані Незалежності за участю першої леді України Марини Порошенко, яка привітала маленьких мрійників. Їм вручені дипломи переможців та цінні подарунки. Приємною звісткою стало те, що переможцем всеукраїнського конкурсу-фестивалю дитячих малюнків стала наша золочів'янка Сукмановська Марія, Золочівський центр дитячої та юнацької творчості разом із своїм керівником, наставником Гевко Галиною Іванівною. Несподіванкою стало і те, що фрагмент малюнка Марії став логотипом конкурсу. На Хрещатику біля будівлі Київської мерії діти-переможці під керівництвом всесвітньо відомого художника Джамаля Бадвана розпочали малювати рекордно велику картину з образами майбутнього, яка увійшла до Книги рекордів України. 30 дітей-переможців конкурсу зі всієї України взяли участь у театралізованому дійстві з малювання і творення великого пазлу на Майдані Незалежності, з якого була складена карта України. Водночас біля будівлі КМДА відкрилася виставка сотні кращих малюнків з образами майбутнього. Організатори конкурсу збираються показати виставку малюнків «Омріяна Україна» у Верховній Раді України, уряді та адміністрації президента в різних містах нашої країни. Цього року на конкурс надійшло майже 1500 листів, хоча до участі у конкурсі були допущені близько 800 малюнків. За результатами конкурсу фестивалю було визначено 30 переможців, які приїхали з дводенним візитом до Києва на святкування Дня прапора України, Дня Незалежності для малювання рекордно великої картини, яка увійшла до Книги рекордів України.
15 років, Чернігівська область.
Запрошується Тетяна Пустовіт, місто Городище, 12 років, Черкаська область.
Запрошуємо Марію Сотник, 16 років, місто Курахово, Донецька область.
Запрошуємо до нас Сукмановську Марію, місто Золочів, Львівська область, 16 років.
І давайте оплесками привітаємо Артур Черненко, місто Городище,
Дякуємо вам, шановні друзі.